Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь. Друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Чуємо в першому читанні з книги «Вихід» те, що Господь говорить ізраїльському народові, що не будеш робити того, того і того, і там того. Да? Тобто не будеш утискати чужинця, бо пам'ятай, де ти був, хто ти був і так далі. Да? Тобто таких, скажімо, законів було дуже багато, різних. Да? І що роблять євреї? Євреї починають, починають розмірковувати над цим законом, да? Який важливіший, який менш важливіший. І створили вони е, таку книгу, яка називається Талмуд. І в цьому Талмуді вони зібрали усі ці додатки, які, е, якими вони якби змушували жити е, весь народ. Е, з одної сторони, якби вони є добрими цими додатками, а з іншої сторони вони охороняють оцю Тору. А, Тора – це закон. Пам'ятаєте, ми багато тижнів тому назад, чи декілька тижнів назад говорили, що господар виноградника створив цей мур і так далі. Ми говорили за цю Тору. Ось, і отак само вони. Є оцей закон Божий, і тепер як жити цим законом? І е, ми про це вже говорили багато разів. І тих приписів вони надумали, видумали, є аж шістсот тринадцять.
Ось. І є приписи, які дозволяють, тобто є позитивними, і є негативні, які забороняють, да, поступати, жити і чинити. Ось. Е, приведу один приклад. Один приклад, я його дуже часто е, кажу про нього, бо про це пам'ятаю, бо всіх тих шістсот тринадцять не, не пам'ятаю, але один з них. Наприклад, є шабат. В шабат ми всі добре знаємо, що для нас аналогія шабату – це є неділя, це є Пасха, це Воскресіння. То для євреїв шабат – це святий день, де Бог сказав їм не працювати. І от, наприклад, питання. Якщо в тебе є корова, і треба її вести на водопій, да? Вести десь там. Якщо ти ведеш її шнурком, ну, звичайно ж, ну, тоді робили ці шнурки, ось, чи це буде тяжкий гріх, чи ні? Ну і сидять там мудреці, да? Законовчителі, фарисеї, всі там розмірковують, думають, правильно чи неправильно. І вони кажуть, ні, це буде тяжкий гріх. Ну, а якщо ми прив'язуємо стрічкою, розуміємо, да? Тасьомка, стрічка малесенька, будеш вести. Буде це? Ні, це не буде гріх. Розумієте, отакі були от парадокси. І оці шістсот, триста, шістсот тринадцять, вони діляться на, на, на дві частини. триста шістдесят п'ять – це ті, які, які е, забороняли будь-що робити. І, а на ті часи е, вони думали, ну, так як це розуміли, що стільки, скільки є в людини кісток, це було двісті сорок вісім. Так на той час думали. Зараз трошки більше, наскільки я е, пам'ятаю з медицини, там хтось мені щось там говорив, то трошки, трошки більше. Але на той час вони думали, е, що є двісті сорок вісім, значить має бути двісті сорок вісім дозволів. триста шістдесят п'ять – це е, аналогія до року, що рік має стільки днів, а тут це. І тепер подивіться, що і оцей Талмуд, оцей Талмуд, цей, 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 цей закон. А? І тому в ньому стільки приписів, і тому питання повстає, а? Що є найважливіше? От, наприклад, якщо ми візьмемо е, католицьку церкву, то для католицької церкви е, той, хто належить до католицької церкви, чи до православної церкви, ну, я за католицьку скажу, так? Є Біблія. Це перша книга, яка має бути в кожній сім'ї. Потім друга книга – це ка ка це, Катехізис Католицької церкви. Тобто це є там все вчення. Ось. Ще може бути третя книга, але не обов'язково, це Кодекс права канонічного, чи закону там. А? Ось, тобто це, е, хоча колись я питав професора, я вже про це говорив теж, навіщо цей кодекс, то професор об'яснив дуже простою, простою мовою. Сказав так, каже, що будь-хто, будь-де, будь-як не роз'яснював Біблію.
Будь-хто, будь-як, будь-де. Да? Ось. І, і, і ясно. І тому є цей закон, який, який. І от євреї приходять до Ісуса Христа, вони добре розуміли, да? Ось, садукеї, вони знали закон дуже добре. Вони знали ці заборони, ці дозволи. І вони, і вони приходять і, спокушуючи, випробовуючи Ісуса Христа, питають, яка в законі, да, заповідь є найважливіша. Ісус, знаючи їхні думки, знаючи право, знаючи Тору, знаючи оці всі заборони, Він говорить їм чітко і ясно. Да? Те, що вони знають, тому що Він послуговується Словом Божим, тобто Він сягає до Тори. І це те, що єврей кожного дня пам'ятав. Носять собі на чолі, на раменах і ставлять на одвірках таку мезузу. Да? Перша, найважливіша річ, яку вони промовляють багато разів протягом дня, ось, Шма Ізраїль. Слухай, Ізраїлю. І потім каже, далі, любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею, всією думкою. Тобто Бог нам дав що? Дав розум, дав інтелект, дав почуття, дав тіло, да, дав право вибору. І тому, коли Ісус їм говорить про це, Він говорить про те, що вся Тора, весь закон має охоплювати всю людину. Тобто все її єство. І те ж саме стосується нас. Ось, те ж саме. Але тут є велика небезпека, тому що далі, зараз я скажу яка. Далі Ісус каже, друга подібна до неї, да, любитимеш ближнього свого. Тобто, в першу чергу є Бог, потім є людина. Ось. Але є велика небезпека. Тому Ісус, новина Ісуса в тому, що Він ці речі поєднує. Тобто Він їм показує те, що по суті кожен єврей повинен знати, Він їм це показує, а, і об'єднує. І оце є новина. Тому що якщо ми будемо любити тільки Бога, тільки Бога і виключно Бога, а будемо ігнорувати людиною, то це буде свого роду такий містицизм, і він ні до чого не приведе. А власне, любов до Бога пробуджує мене любити другу людину. Не інакше. Або, наприклад, тільки любити, шанувати людину, а де тоді буде Бог? Тому Ісус говорить, що дві оці речі дуже важливі. Що любити Бога, а з Бога вже випливає любов до ближнього, тобто любов до тебе самого, що ти себе приймаєш, дивишся в зеркало, а, і себе приймаєш таким, яким ти є. І не хочеш качати там, не знаю, там губи, вуха, е, обліплювати себе металом, ось, е, і невідомо, що ще робити на собі. Да? Змінювати себе. Бог не помилився, створюючи таке тіло, такі волосся, такі губи, такі груди, такі ноги. Не помилився. І нічого треба не додавати і не віднімати. Да? А проблема є завжди відносин з Богом. Якщо вони тут кульгають, немає оцих глибоких відносин, то ми, дивлячись на себе, ми себе не сприймаємо, вже не говорячи про ближнього. І все. І тут відповідь дуже проста. І тому, і тому Слово Боже приходить, власне, таке. І тепер дивимось далі. Євреї це дуже добре розуміли, і той, хто розумів Слово Боже, приймав його, жив цим Словом, в нього пробуджувалась ця вдячність Богові, да? За своє життя, за свою історію, те, що ми дуже часто наголошуємо і, і, і говоримо про це. І це і говорить про сьогоднішній вісімнадцятий псалом, який Соня співала. Да? Дуже гарно. І тут, звичайно, вибрані певні вірші, але цей псалом є одним з найстарших псалмів, і він належить до групи псалмів, які закликають кожного єврея, і, зокрема, всіх нас, тут вже, є, тут вже немає різниці, чи православний, католик, чи протестант, кожна людина, да, бути вдячним Богові. Це псалми, які хвалять Бога. Да? Ось. І оцей псалом, він має три куплети, сьогодні ми співали, і перший куплет говорить нам про те: любитимеш, любитиму тебе, Господи, моя сила. Тобто закликає до того, щоб е, любити Бога. І тому, коли псалмопівець співає, він це якби показує, да, цими словами, цими текстами. Да. Тому ми кажемо, читайте псалми. Да. Навіть дуже добре було б, щоб деякі псалми на пам'ять знали. Да. Ось, е, і, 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 тому що в псалмах, в псалмах ти можеш побачити все. Ти навіть можеш там, навіть можеш понарікати на Бога, навіть такі є тексти. Да? Ось, якщо тобі вже це настільки подобається. Да? Ось. Але псалом, в першу чергу, є для того, щоб ти міг побачити Бога, побачити історію, свою дійсність, себе, історію народу і, і, і воздати Богу хвалу. І тому перший куплет говорить про любов до Бога. Да? Другий куплет говорить про надію, що я своє життя, да, повністю віряю Богу. Я надіюсь на Бога, я надіюсь на, на те, що Бог мене провадить, що Бог мене вириває з різної багнюки і так далі. Да? Тобто маю, маю цю надію. Ось. І третій куплет говорить про те, щоб благословляти Бога. Ми через хвилину, після того, як буде credo, вірує, потім молитва вірних, ми приносимо дари, тобто хліб і вино. І каже священик, благословений ти, Господи Боже, Всесвіту. Тобто, що робить? Благословляє Бога. І оця бераха, тобто благословити Бога, вона, по суті, повинна бути в кожному з нас.
Так? Бо ми найчастіше що кажемо? Боже, дай. Тобто, якби те, що вже Бог дав, воно вже є, по суті, святе і добре. Так? Ми, а ми ще пробуємо якби підтягнути. Так? А тут йдеться про те, щоб в тобі, в твоєму житті, в твоїй історії пробудилась оця вдячність, благословення Бога. Благословляю Бога за мою родину, за мою сім'ю, за дітей, за дружину, яка мене час від часу пиляє, да? Ось, там, за хворобу, яку маємо. Да? Тобто благословляю. Не проклинаю, а благословляю. Тобто оцей момент любити, мати надію і благословляти Бога. Да? Це дуже важливо. І тепер е, наступний момент. Ми маємо це друге читання послання Павла Апостола до Солунян. Ось. Павло пише до них, бачачи те, що відбувається в їхній історії, в їхній спільноті, в їхньому середовищі. Ось, він якби з одної сторони їх хвалить, а з іншої сторони додає відваги. Да? Каже, е, прийняли ви слово посеред великих утисків і з радістю Святого Духа. Да? Тому ви стали взірцем. Да? Утиски. Тобто християни починали показувати е, в спільноті, громаді, місто, е, в Солуні, тобто показувати, і це язичникам не подобалось. Тому, звісно, пробуджувалось переслідування. Розумієте? Їх, їх, їх переслідували, їх відкидали, їх здавали, е- тобто м- віддавали їх на тортури, на переслідування. А? І Павло, знаючи цю всю ситуацію, говорить, пише їм цей листа, додаючи їм відваги. Да? Тепер дивіться, ми живемо в цьому місті, і тепер, пам'ятаєте, колись говорив за Содому і Гомору, що де Бог хотів знайти скільки праведників? Хоча б п'ять. Так, по-моєму, якщо не помиляюсь. Десять. Е, да, да. Але, тобто Богові е, це не стало на заваді, що там Содома і Гомора, що вони там роблять важкі гріхи. І Богу це не стало на заваді. Бог хотів побачити ті особи, які будуть вірні Богові. Все. І тоді місто не було б знищено. І те ж саме тут. Бог шукає, да? Бо ми можемо гіршити з собою, що нас так мало, нас так мало приходить, що спільнота не росте і так далі. Да? Неважливо для Бога, щоб тут було сто тисяч, мільйон людей. Важливо для Бога, щоб ти був праведний.
Щоб ти, власне, Бога поставив на перше місце. Щоб так, як Павло каже, що ви від ідолів відвернулися до Бога. Да? Щоб ти покинув ідолів. Щоб ти відвернувся, бо ти можеш бути, і, можеш мати цих ідолів. Всі, всі е, мають своїх ідолів, великих чи малих. Ну, найбільший ідол – це гроші. Другий ідол – це моє здоров'ячко. Інший ідол – це моя там красота, не знаю, яку я вже втрачаю, бо вже роки йдуть. Ось. Іншим ідолом може бути робота. Е, ну, тих ідолів зараз можна перераховувати. перераховувати. І тут важливо, щоб ти відвернувся від ідолів. Щоб ти поставив Бога на перше місце. А? Ось. І тоді почнеться відбуватися порядок в твоїй історії, в твоєму житті. Бо ми, ми звикли дивитися, як в тебе буде, да? Як ти живеш. І дивимось, як сусід, як держави, як влада, як то. Да? І шукаємо там справедливості. А ми, а я як живу? Чи я Бога поставив? Може, це свого роду такий моралізм, да? Ось, чи я Бога поставив на перше місце? Ну, але така є правда. Да? Де той Бог в твоєму житті? Де ти його бачиш? От сьогодні ти почув це слово, і тепер де ти, на якому етапі, в якому місці, в якій ситуації ти з ним зустрівся? Де ти його побачив? А? Хто той Бог є для тебе? А? І який той Бог? Може, ти собі придумав Бога і, власне, такому поклоняєшся? І тому Павло, хвалячи цю спільноту, говорить, що ви відвернулися поверну... від ідолів, а повернулися до Бога. І тому маєте силу переносити переслідування. Тому маєте силу ось, приймати свою історію, бути в спільноті, не покидати спільноту, да, розвиватись, молитись, прославляти, да, і так далі. Давати свідоцтво. Власне, отак, ну, і, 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 це, і хто, хто вам дає цю силу? Звісно, що Бог. Власне, тому сьогодні це слово приходить до нас в цю тридцяту неділю звичайного періоду і хоче тебе накормити, власне, цим словом, да, щоби, щоби ти не випробовував Бога, не спокушав Його, але чітко, ясно, сам перед собою, не переді мною. Мені не треба показувати твою побожність, да, чи набожність. Ти покажи це Богові. Ось. Тому Ісус каже, що як маєш молитися, війди в кімнату, да, щоб ніхто не бачив. І, і, і кажи, Отче наш, що єси на небесах, кажи це йому. Да? І кожне слово, промовляючи, да, роздумай над ним. Хто такий для тебе Бог? Да?
Де він живе? Чи ти, чи, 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 е, чи він є в тебе на першому місці? Оці всі питання став, да? Давай цю відповідь. Розумієте, бо ми настільки живемо в відчудженнях, ми так настільки втікаємо в цьому світі, в цьому двадцять першому столітті, що ми боїмось цієї тиші, цього спокою, ось, і так далі. Да? Е, є така е, сторінка е, на Ютубі Вселенська церковь. Хтось є підписаний? Подивіться, там все російською мовою. Ось, е, і не тому, що я це кажу, тому що російською, ось, мовою загарбника, ні-ні-ні. Тому що там дуже глибокі речі перекладають католики, росіяни, ось, і виставляють. Да? І, наприклад, недавно, е, коротенько десь до семи хвилин, роз'яснює е, про тишину, про спокій, про молитву. Да? Ось, дуже, дуже глибокі, глибокі речі. Ну, рекомендую, наскільки, наскільки це, це, це мож, можливо. Да? Ось, тому що ми є покликані розвиватись. Ми, ми не покликані тільки прийти в неділю, почути. Один священник скаже так, другий так, десь там торкне, десь я почую, десь не почую. І піти, і далі займатися своїми справами, далі відчуджуватися. Телевізор, телефон, робота, діти, не знаю, що ще там. Ось, ми ж фахівці є від, відчуджень, да? Щоб втікати від реальності. Ми є фахівці, я один з перших. Да? Ось, то, тому кажу це зі свого, зі свого досвіду. Да? Ось. Але йдеться про те, щоб ти, виходячи звідси, це слово ніс там, де Бог тебе ставить, да? Де ти є. Щоб, щоб інші, дивлячись на тебе, да? Ось, дійсно черпали оцього духа, духа живого. Да? Щоб дійсно казали, ти є францисканець, да? Ти є християнин, ти є капуцин, да? Ти є вчителька, чи там викладач, да? Ти є пенсіонер, ти бабуся, ти дідусь і так далі. Щоб дійсно, дивлячись в тобі, бачили Ісуса Христа. Щоб ми, щоб ми могли поєднати оці всі заповіді, щоб ми дійсно Бога поставили на перше місце, бо е, тоді все інше порядкується. Да? Е, тоді всі ці приписи, закони, вони стають зовсім, зовсім іншими. Да? Ну коли Бога немає, да? Є тоді оцей припис, закон, і тоді живемо по, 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 по закону. А тоді, якщо по закону, то не дай Боже запізнишся, то відразу тобі скажу все, що думаю про тебе. Не дай Боже, не зробиш так, як я би хотів цього. Да? І тоді законом рубаємо, нищимо, вбиваємо інших людей. І йдемо до цілі по трупах. Да? А Бог цього не хоче.
Бог хоче, щоб ти навчився оцій спонтанної любові. Щоб, е, я маю таку надію, що е, це теж не є моралізм. Я маю надію, що Бог мене навчить цього, тебе навчить. Що прийде такий момент, коли ти не будеш себе примушувати, заставляти. А коли це буде випливати з твого внутра, да, що це буде спонтанно, да? Що ти захочеш служити, не вимагаючи від іншого відповіді. Да? То, то будеш давати себе так, як дав себе Ісус Христос. Да? Аж дозволив себе розіп'яти. І оце є шлях і дорога християнина. Якщо це насправді нам цікаво, да, ми будемо духовно розвиватися. Якщо нам не цікаво, ну, то ми вийдемо з цього храму абсолютно не преображені, абсолютно не змінені. Да? Ось. Е, залишимося такими, якими були до входу. Да? В мисленні, в поведінці, в житті і так далі. Да? Тому просимо сьогодні Бога, щоб Бог нам саме в цьому допоміг. Амінь.